М'ясоїди, який вид м'яса ви ніколи не будете їсти? Акулячий плавець. Воно ж навіть не смачно, це скоріше щось про статус. Акулячий плавець у супі можна замінити будь-яким іншим м'ясом і буде набагато смачніше. Змінено. Перестаньте говорити, що суп з акулячих плавців смачний. Плавник не має смаку. І будь-який гарний смак, який ви отримаєте у супі, залежить від бульйону, який ви можете зробити вдома або взяти у будь-якому магазині. Хоча традиційна китайська медицина стверджує, що акулячі плавці мають неймовірну користь для здоров'я, сучасні наукові дослідження говорять про протилежне. Було проведено лише одне дослідження впливу акулячих плавців на рак, яке довело неефективність у цьому питанні. Дослідження також довели, що акулячі плавці не багаті на поживні речовини і майже позбавлені вітамінів. Навпаки, сучасні медичні дослідження стверджують, що акулячі плавці насправді є нездоровою їжею для людей. Оскільки акули є одним із головних хижаків в океані, в їхніх тілах накопичується велика кількість ртуті внаслідок біоакумуляції та біомагніфікації. Коли людина живиться частинами тіла цих акул, у їхній організм потрапляє велика кількість токсичної ртуті. Це може мати негативні наслідки для здоров'я. М'ясо черепахи, тому що я люблю черепах. Ніколи не подобалася ідея їсти те, що було приготовлено живцем. Якось я їв рибу у Південній Кореї. Вони насаджують голову на дерев'яну дошку, розрізають її та здирають луску. Потім кидають у гострий соус і готують на вашому столі. Весь цей час риба все ще звивається, і кухар засовує її назад у каструлю, щоб переконатися, що вона не вислизне. Я не їстиму це знову. Спочатку, коли ти це сказав, я просто припустив, що нервова система дає збій. Але ні. Очевидно, вони здирають з них луску живцем. Це жесть. Ніколи не розумів людей, які спочатку не вбивають рибу. Це займає дві секунди, але це насправді гуманно і як мінімум полегшує життя. Восьминіг. Я майже впевнений, що ці маленькі тваринки напіврозумні. До того ж, коли з'являться космічні головоногі, я хочу чітко заявити, що не їв їхніх маленьких родичів. Я такий же, за винятком того, що я ніколи не турбувався про космічних головоногих. До цього моменту. Людину, вам достатньо лише один раз спробувати смак людського м'яса, і жодні інші речі ніколи не задовольнять вас знову. Сер, це було м'ясо єнота. Я не підтримаю нічого непристойно марнотратного. Коли мені було чотирнадцять років, я пішов на рибалку з батьком. Я спіймав акулу лопатоносу. Абсолютно чудова істота, вона була майже такою ж великою, як я. Ми взяли її додому, і я чесно думав, що нею можна нагодувати всю нашу велику сім'ю. Як би там не було, вечеря була подана.
У всіх інших була курка, а мені подали рибу, яка була розміром, можливо, як дві або три великі сосиски. Виявляється, тільки хвостове м'ясо справді їстівне. Я вбив гігантську тварину тільки для того, щоб отримати м'ясо на два хот-доги. Ніколи більше не ходив на рибалку з батьком, бо виявилося, що він знав це, коли я впіймав рибу. Якби я знав, я відпустив би акулу назад. Телятина. Я пам'ятаю, як у дитинстві моя мама приготувала нам телятину в паніровці і сказала, що це курка. А коли ми закінчили, оголосила: ти щойно з'їла корівку. Я так плакала. Це садизм. Ви хочете трохи повеселитися зі своїми дітьми? Начиніть індичку маленьким курчам. Потім, поки діти дивляться, як ви готуєте індичку до смаження, засуньте руку в поглиблення, з жахом на обличчі витягніть курча і скажіть: «О, о ні, вона була вагітна». Коли я був дитиною, у школі нам показували відео, як вони замикають маленьких корів у загони. Настільки маленькі, що вони не можуть встати, щоб їхні м'язи залишалися білими та ніжними. І морять їх голодом, щоб вони більше були схожі на телят якомога довше, щоб отримати від них більше м'яса і, як раніше, мати можливість стверджувати, що це телятина на молочному вигодуванні. Є багато тварин, яких я не буду їсти, і більшість із них вже названі в цій темі. Але телятина була моїм першим інтуїтивним «що, чорт забирай, з нами не так». Так, моя мама та бабуся готували для нас телятину, коли мені було чотирнадцять, і вони казали: тобі це сподобається, це так смачно. І наче все було добре, але раніше вони говорили тільки «це такий вид яловичини». Тому я думав, що це шматок яловичини з іншої частини звичайної корови. Потім вони розповіли мені подробиці, ніби вони замикають їх у темряві з моменту їхнього народження. Тому вони не можуть бігати, бо це робить м'ясо ніжним, і я просто подумав, якого хріна ти нагодувала мене цим? Я почувався досить жахливо. Мене не дуже турбує вік тварини, оскільки м'ясних корів зазвичай забивають приблизно у двадцять два місяці, коли вони досягають повного розміру. Статевої зрілості свині досягають у шість місяців. Курчат зазвичай забивають до трьох місяців. Ягнят зазвичай близько двох-чотирьох місяців, телят у шість-вісім місяців. Жодна з цих тварин не буде жити повним життям, яке може становити від п'яти років для курки до двадцяти років для старої корови. Але принаймні ставитися до них із турботою і без жорстокості, поки їх вирощують на забій, має бути мінімальною вимогою. Примати, китоподібні, мозок та лімфатична тканина будь-якої тварини, собаки. Мозок, безперечно, в моєму списку того, що я не їм, але за станом здоров'я, а не з моральних міркувань.
Я більше не їм яловичину. Коли я навчалася у старшій школі, мій бойфренд був фермером. Він познайомив мене зі своєю коровою, і я одразу в неї закохалася. Я подумала, що це дуже круто, що в нього є домашня корова, і я погодилася годувати її майже кожен день і навіть дала їй ім'я. Я подумала, що дивно, що він ніколи не називав свого вихованця. Якось він сказав мені, що вирощує корову, яку я назвала Бад, на ярмарок. Мені було п'ятнадцять років, і я була неймовірно наївною, не знаючи, що все це може означати. Тому я рада була допомогти протягом тижня, годувати, купати і дарувати Баду всю любов та чухати за вушком. Бад дійсно добре показала себе під час шоу, і хлопець сказав мені, що продав її за високу ціну. Звичайно, я була неймовірно засмучена тим, що він продав корову, але оскільки вона належала йому, я особливо не сперечалася. Приблизно через місяць ми були в нього дома та обідали. Він спитав мене, чи подобається мені м'ясо. Я була збентежена, але погодилася, що це справді смачно. І саме тоді він сказав мені, що я фактично їла свою улюблену Бад. Людина, яка купила Бад у мого хлопця, поділилася цим м'ясом. Це було те саме, що з'їсти собаку чи кішку. Щоразу, коли я думаю про яловичину, мені стає фізично погано. Будь-які продукти, одержані від тварин, що знаходяться під загрозою зникнення, наприклад, м'ясо тигра. Або продукти, які піддаються огидним методам видобутку, наприклад, плавники акули. Я знаю, що інші види м'яса, які я споживаю, не ростуть на деревах, що щось має померти, щоб це можна було їсти. Але є різниця між вбивством тварини за допомогою пістолета та тим, щоб відрізати плавник та викинути акулу назад у море, помирати повільно та болісно. Я не їм свинину. Я працював на фермі, де вирощував свиней. П'ятеро дорослих та близько сорока поросят. Я закохався у них. Раніше я просто ходив у вільний час та бовтався у загоні для поросят. Вони просто стрибали на мене та цілували. Вони дуже розумні. Я не можу їсти їх зараз. Вони для мене такі ж особливі, як собаки. Вони недоторканні. Жило було маленьке порося. Я прозвав його Винищувач, бо він, напевно, не повинен був вижити, але вижив. Він був хардкорним, тому мені довелося дати йому хардкорне ім'я. Раніше я вирощував телят і зрозумів, що якщо ви соціалізуєте корову, вони будуть наймилішими створіннями. Якось поряд зі мною в траві лягла корова і поклала голову мені на коліна. Я зараз не їм яловичину. Підгоріла свиня. Я зрозумів цей жарт тільки тому, що ще у старшій школі я дуже хотів знати, яким буде людське м'ясо на смак, тому я пішов на реддіт, щоб дізнатися. Мені відповів пожежник, і він розповів мені про переклад підгорілої свині. Він розказав, що у деяких пожежах він виразно відчував запах того, що, на його думку, було свининою, що горить на барбекю.
Це нагадує мені про випадок, коли мені вперше робили кесарів розтин. Звичайно, перед операцією ні їсти, ні пити не дозволяють, тож я голодувала. Вони почали операцію, використовуючи одну з цих лазерних штук, щоб розрізати мене. Я відразу ж звинуватила когось у тому, що він їсть у палаті та спокушає мене запахами їжі. Це була моя власна плоть, яку припікали. Зрозуміло приблизно через п'ять секунд після того, як я це сказала, і ми всі розсміялися. Гарні часи. Лол. Конину, але це особиста причина, тому що я провів більшу частину свого життя поряд з ними. Я не ображаюся на тих, хто їсть конину, просто я не можу цього робити. В іншому випадку я буду їсти будь-яке м'ясо, але віддаю перевагу місцевому м'ясу, вирощеному на пасовищах. І з радістю заплачу більше за м'ясо, яке вирощене з дотриманням етичних норм, а не на фермі. Змінено, я б не став їсти собаку або кішку, тому що я бачу в них тварин друзів. Але знову ж таки, я не буду засуджувати того, хто це робить. Мавпи, вони наші двоюрідні брати, і я не хотів би засунути свого кузена до рота. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а не відмовились би ви від немовлятинки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!